Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми отримали найціннішу пораду від самого епатажного українського політика і діяча Дмитра Корчинського, який в інтерв'ю Яніні Соколовій, яка під час інтерв'ю сміялася іноді якимось дивним, дурнуватим, вибачте за слово, сміхом, сказав, за що вони чіпляються? За своє життя без сенсу, за тягу до дурману. Ну, він замість дурману сказав до наркотиків. Ну, я перевожу так, до дурману тягу, да? За тягу до якихось багатств, до золота, яке вони хочуть. Ну, і так подумав я теж, що от начебто, може, це і про чиновників він сказав. Ну, який сенс життя чиновників? Дурман у них, да, такий, золото, тяга. А потім раз слова далі. Так вони би взяли і загинули. Ну, от загинули, так, загинули. Хто загинули? Чиновники б загинули. Та ні, каже Дмитро Корчинський, чого їм бояться смерті? Простим людям. Бамц! Так це ж по простих українців говорив Дмитро Корчинський. Що у нас життя не має сенсу, що ми нуль, що ми ніхто, що ми живемо в дурмані. Так чого нам бояться смерті? І далі він каже, ідіть на війну і вмирайте. Не бійтеся смерті. Ну, Яніна Соколова хіхікає, по-російськи слово таке. Дивне інтерв'ю. Ну, від Дмитра Корчинського я не дивуюся, от Яніна Соколова начебто розумна, а що з нею сталося? Теж не дуже зрозуміло, але інтерв'ю зрозуміле для мене як таке. Чого вам, простим українцям, чіпляться? Ви ж нулі, у вас нічого немає. Це не моя думка, а Дмитра Корчинського. Ви взагалі ніхто. За що ви чіпляєтесь? За життя? За яке життя? Ідіть і помирайте на війні. Знайдіть свою смерть на війні. Ідіть з мечом, себто з автоматом Калашникова в Валхалу, як вікінги, каже Дмитро Корчинський, сидячи в люксусовій квартирі в центрі Києва. Ну що ж я скажу? Сказав би Дмитро Корчинський іти помирати чиновникам, депутатам, ТЦКшникам, поліцаям, контрабандистам, криміналу, іншим прислужникам та холуям, яких повним-повно в Україні, а особливо в Києві, де проживає пан Дмитро, да?
То я б зрозумів. А він знову жене простий український народ на убій. Просто на убій. Без шансу вижити. На убій. Знайди смерть на війні, Дмитро Корчинський. З автоматом Калашникова ти підеш у Валхалу. Це до простого українця. А депутати, чиновники, дітки і їх родичі, поліцаї, ТЦКшники, контрабандисти, кримінал, інші блатні жирні приближені, куди підуть? А? Мовчить Дмитро Корчинський, мовчить, тому що пам'ятає долю тих, хто говорили і діяли. Сашка Білого, Моджахеда, Да Вінчі, яких і вбили за те, що вони говорили правду. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.